Всім привіт! Вас вітає майстерня CoffeeBuss. Сьогодні ми проведемо декальцинацію кавомашині Jura Impressa F9. Через склад води під час використання кавомашини на стінках її гідросистеми накопичується накип. Якщо його періодично не видаляти, це може вплинути на смак кави та сприяти виведенню з ладу кавомашини. Дана кавомашина сама просигналізує вам про необхідність такої чистки. Напис Please Select почне мінятися з написом Machine Calcified. Ви все ще зможете користуватися кавомашиною, але в найближчий час потрібно буде зробити декальцинацію. Цю процедуру можна робити і в тому випадку, коли цього напису немає, тобто примусово. Процес ніяк не відрізнятиметься. Чистка триватиме близько 35 хвилин. Переривати її не можна, це може погано вплинути на стан кавомашини. Нам знадобиться один з трьох брикетів, що продає Jura для декальцинації. Слідкуйте, щоб розчин не попав на шкіру чи тим паче в очі. Також при попаданні його на деталі кавомашини чи поверхні навколо одразу протирайте тряпочкою. Для початку наша кавомашина повинна бути вимкнена. Вимикаємо. Знімаємо автокапучинатор. Знімаємо та спорожняємо бункер для води. Натискаємо та утримуємо до появи написів на екрані кнопку промивки. Це кнопка з 6 краплинками. На екрані з'явився напис Empty Tray. Він означає, що потрібно спорожнити піддон. Дістаємо та чистимо наші піддон та контейнер жмиху. Ставимо на місце. На екрані Agent in Tank. Кавомашина просить залити розчин для чистки. Нам потрібно пів літри води, в яких розчиняємо вміст одного з трьох блістерів для чистки від накипу. Заливаємо вміст в бункер води. Ставимо бункер на місце. Тепер нам знадобиться деяка ємність. Бажано об'ємом десь теж на пів літри. Ставимо її під носик подачі пару. На екрані написи Press Maintenance та Agent in Tank. Клацаємо кнопку промивки. Це та ж сама кнопка з краплинками. На екрані Machine Descaled. Чистка розпочалась. Чекаємо звукового сигналу. На екрані напис Empty Tray. Дістаємо піддон, зливаємо з нього та з контейнера жмиху відпрацьований розчин. Миємо їх та ставимо на місце. Дістаємо контейнер води.
Ретельно його миємо та наповнюємо свіжою прохолодною водою. Ставимо на місце. Знову ставимо нашу ємність під носик видачі пару. На екрані Press Maintenance. Клацаємо кнопку промивки. Напис Machine Descaling. Через певний час знову чуємо звуковий сигнал та бачимо напис Empty Tray. Дістаємо та миємо піддон. Ставимо на місце. На екрані Press Maintenance. Клацаємо кнопку промивки. Через декілька секунд у нас уже Select, що означає, що можна готувати каву, а отже, ми успішно зробили декальцинацію. Можемо почепити на місце наш автокапучинатор. Ми рекомендуємо зробити ще одну-дві промивки чи тестові кави, а уже після цього насолоджуватись смаком кави. Дякуємо, що переглянули саме наше відео та сподіваємось, що воно принесло хоча б якусь користь. Па-па!